Привіт! Порівняємо спалахи V один і V один Pro. В чому ж основна різниця? По-перше, тепер немає окремого зарядного пристрою, як це було в попередній моделі. У V один Pro вже є вбудований U S B-C порт. Тепер найменш помітне, але найбільш важливе, що у версії Pro голова розроблена з кращим тепловідведенням і через це спалах на максимальній потужності може зробити сто послідовних кадрів. Тому вона в два рази витриваліша за минулу модель. Наступне про інтенсивність зйомки. У версії Pro з'явився порт для зовнішнього живлення. Це батарейний блок P B дев'ятсот шістдесят, що можна вважати як бустер для швидкості перезарядки. Також є прямий перемикач з ручного режиму на авто. Ну і останнє, до нього є додатковий прямий спалах. Для чого це потрібно? Якщо ми використовуємо відбиваюче від стелі світло, то велику голову ми підіймаємо, а ось цей спалах може здійснювати пряму підсвітку. Ну що, ти вже обрав свою? Пиши в коментарях!